Їх вдягали герої. Виставку вишитих сорочок полеглих захисників просто неба розгорнули на площі Європейській у Вінниці. В експозиції п'ятдесят сім вишиванок, орнаменти на білому, чорному та оливковому тлі. Є автентичні, сучасні, ручної роботи, вишивка на піксель. Сорочки як дорослі, так і дитячі, розповідає ініціаторка виставки, мати загиблого захисника Оксана Грицан.
Ця вишиванка подарована його дружиною.
Суспільному жінка показує сорочку сина. Цю вишиванку її Павлу подарувала кохана.
Він в ній і сватався, освічувався, і дуже часто після цього її одягав на всі родинні заходи. Для мене це реліквія. Я цю сорочку буду берегти все життя, поки буду я жива, а потім я її передам її, його маленькій донечці.
Розповідає, Павло на захист країни став добровольцем. Загинув двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року біля Рубіжного. Виставку вишиванок зорганізувала у пам'ять про сина та інших загиблих оборонців.
Це не просто ж вишиванка, це, це пам'ять, це реліквія. І коли я прийшла до... Ми зустрічаємося з родинами загиблих, плетемо ці сітки. І обговорила це, і мене підтримали всі.
З організацією виставки та пошуком сорочок допоміг ветеранський простір «Побратим». За словами речниці Тетяни Довгань, в експозиції вишиванки зі всієї Вінниччини. У кожної своя історія.
Ми хотіли, щоб були це не просто вишиванки, а щоб вони розповідали, вони говорили до тих людей, які прийдуть на виставку. Тому ми просили фотографії, ті, які подобаються родині, можливо, якісь особливі фотографії, і просили написати коротку біографію, але не суху, а з якимись такими деталями, що любив, чим захоплювався. Люди писали, що там були байкери, були люди, які захоплювалися різними видами спорту, щоб ці історії промовляли про живу людську долю.
Цій сорочці двадцять п'ять років. Її син носив ще в дитячому садочку, розповідає мама полеглого оборонця Марія Балаба.
Вона до цих пір осталась. І тепер я вже йому буду вже двадцять п'ять років, вона так теж зберігаю. Думала, що буде внукам.
Зберегла, щоб колись передати онукам, не судилось, каже.
А
Син Роман загинув чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Йому було двадцять дев'ять.
це сусідка власними руками за пару вечорів зробила йому таку сорочечку. Тут можна побачити, він ще був маленький, ми навіть тут йому підшили, бо були длинні рукавчики. Одружитись не встиг, і вишиванки такої у нього просто не було часу. Він своє життя все посвятив служінню армії, народу і нашій Україні. Він дуже хотів, щоб в нього була сім'я.
Весільну вишиту сорочку чоловіка на виставку перенесла Тетяна Цюпик. Її Павло загинув торік у лютому. Сама теж у вишиванці. Суспільному розповідає, на особливі дати завжди одягали вишиванки. З ними пов'язані найщасливіші моменти подружнього життя.
Це іменно особлива вишиванка. Тобто Емоції, спогади, спонтанний вибір, спонтанне вибирання емоції, весілля, потім зразу спонтанна виписка з роддому. Це буде синові на згадку про батька.
А цю вишиту власноруч бісером сорочку син так і не встиг одягти, каже Людмила Степанюк. Юра загинув шостого вересня дві тисячі двадцять другого року при звільненні Ізюму. Йому було двадцять три. Сорочку вишивала сину на сватання, каже.
Це була мала бути пара. Дівчинці я, на жаль, не почала вишивати. Бачив і сфотографувався тільки один раз в ній, і все. І її ні на які заходи він ніколи не вдівав. Це була така моя мрія, що це він мав бути в ній на сватанню. Але так не суж-, не судилося нам.
Серед експонатів її сорочка однострій з українським орнаментом. Її принесла Наталя Коломієць. Вона була серед речей сина, розповідає, які передали після його загибелі.
Він вирішив сам і свою долю, і свою вишиванку купив, і дуже багато для, для себе речей придбав сам. Був дуже самостійний. І ще з дитинства. Він в таких військах служив, сказав, що мама, е, в мене все добре, і, і ніколи він нікому не повідомляв, куди він їхав, де він їхав.
Виставка пройняла до щему у серці, каже місцева жителька Ірина.
Знаєте, крається серце, що від людини залишилась тільки вишиванка. Просто це дуже сумно, це дуже боляче, що стільки наших захисників вже немає в живих.
Виставка «Їх вдягали герої» одноденна. У середмісті тривала до вісімнадцятої години. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.